У соціальних мережах поширюють фейк про те, що львівська клініка репродуктивної медицини пропонує своїм клієнтам репродуктивні тканини захисників Азовсталі. У фейковій рекламі використано лозунг «Відродимо націю» та емблему Азову. Про те, що така інформація не відповідає дійсності, повідомили фактчекери проєкту «По той бік новин». Насправді клініка не пропонує своїм клієнтам репродуктивні тканини захисників Азовсталі. Це створений у фоторедакторі російський фейк, який поширюють українською та англійською мовами. Фото хлопчика, яке використовують у рекламі, швидше за все згенероване на сайті, який застосовує алгоритми штучного інтелекту для створення фотографій людей, дуже схожих на справжніх, але яких ніколи не існувало. Крім того, у самій клініці спростували інформацію про такі послуги.